Запорізький сад вітає, друзі! Допиваю свою ранкову каву та планую зайнятися сьогодні зранку посадкою своєї розсади помідорчиків, яку виростила вдома. Цього року я обрала дуже цікаві сорти із серії «Гноми». Вони відрізняються від інших міцністю куща, їх не потрібно підв'язувати. Вони дуже-дуже гарно плодоносять. Це я побачу і вам покажу. Ось. Ну і цікаві форми, цікаві кольори, цікаві смаки, наче вони якісь коштовності. Коли я їх обирала, такі вони вже різноманітні, друзі. Тож сьогодні день томатів, день розсади. Ще, звісно, я приділю увагу своїм трояндочкам. Сьогодні вже зроблю, ну точно, останню обробку по листю. А, зробимо разом з вами е, обробочку від всіляких комах, які можуть доставляти, ну, не дуже гарне нашим трояндочкам. Ось. І е, додам до інсектициду я е, краплина, крапля життя, друзі. Це буде в мене імунітет до спеки. Там великий склад і гарний склад мікро- і макроелементів, фосфор, калій, друзі. Те, що необхідно нашим трояндам для рясного витривалого цвітіння і для того, щоб вони після цих холодних дощових днів могли впоратися зі спекою, яка нас попереду чекає. З неділі у нас вже буде плюс двадцять вісім, друзі. Тож бажаю всім гарного-гарного дня, друзі, гарного, продуктивного. Будемо працювати в наших садах.